Є така легенда про кульбабу. Колись маленька кульбабка була непомітною квіточкою, але вона лікувала людей від різних хвороб. І от богиня здоров'я вирішила віддячити квіточці і зробити її красивою. "Як ти хочеш виглядати?" – запитала богиня. Кульбабка сказала, що хоче бути схожою на сонечко, на місяць або на зірки. Богиня розсміялася і сказала: "Ти будеш схожою і на сонце, і на місяць, і на зірки". Тепер, коли кульбабка цвіте, вона схожа на маленьке сонечко. А коли кульбаба відцвіте, вона схожа на срібний повний місяць. Якщо подути, місяць розлетиться маленькими зірочками.